Сьогодні біля Палацу культури Карачуни різні покоління, представники закладів освіти та культури. Акція «Патріотична стрічка» – частина благодійного марафону «Єднаємось заради перемоги К Р».
Заклади освіти – це і школи, і садочки, які в нас на мікрорайоні Карачуни, а також художня школа номер три доєдналася до нас. І ось таким от великим творчим колективом ми допомагаємо нашим військовослужбовцям, збираємо благодійні кошти на дрони перемоги.
На ярмарку хендмейд вироби, випічка, картини й обереги. Кожен може придбати щось собі і допомогти зібрати мільйон на дрони.
Ми вже продали мед, ми продали картину, продали ще випічку. І ми впевнені, що ми зможемо зібрати мільйон на дрони.
Благодійна акція "Патріотична стрічка". Ми приготували сьогодні вироби своїми руками і збираємо мільйон на дрон. Долучилися до акції, як і всі криворіжці.
Своїми руками все повиготовляли для того, щоб це, щоб допомогти нашій армії, нашій славній армії, в тому числі і, і моїм рідним, тому що багато моїх рідних зараз стоїть на захисту нашої землі, нашої України. Для волосся заколочки, е, значить, ігольниці, потім прикраси різнокольорові. Оте, ось такі ось зайчики, символ року, синички різного тож калібру.
Учасники ярмарку кажуть, на такі акції виходитимуть, скільки в цьому буде потреба.
Я впевнена, з нашою завзятістю, завзятістю наших батьків і дітей ми зберемо будь-яку суму для наших військових.
Почали ми просто зі збору коштів, і другого, шостого лютого, восьмого був максимальний день. Ми здали вже на сьогоднішній день в копілку марафону тридцять тисяч двісті п'ятдесят п'ять гривень. У нас сьогодні представлена, може, вона невеличка експозиція, але все те, що ми робимо своїми руками. Плетені носки, консервація наша є, напекли деяких смаколиків.
На ярмарок люди прийшли цілими сім'ями, робили покупки та благодійні внески, фотографувалися на патріотичних локаціях.
Всі долучилися, і дорослі, і діти. Дуже багато всього різноманітного. Очі розбігаються, тому ми спочатку ходимо, роздивляємось, а вже потім будемо робити покупки.
Особисто я е, проживаю на Східному, брала участь у благодійному концерті е, в парк щастя, м, відомий так, я люблю цей парк. Е, Сьогодні тут, е, завтра я буду на першому східному. Тобто я беру участь ось таку свою частину. Знаєте, поети, вони словом, піснею е, роблять свою справу.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.